У зв'язку з змінами до податкового законодавства, які набрали чинності з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, хочу зауважити, що у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках перевірки підприємств, установ та організацій, фізичних осіб-підприємців з обсягом доходу до двадцяти мільйонів гривень за попередній календарний рік контролюючі органи проводитимуть виключно з дозволу Кабінету Міністрів України за заявкою суб'єкта господарювання щодо його перевірки, згідно з рішенням суду або вимогами Кримінального процесуального кодексу України. Зазначене обмеження не поширюється на перевірки суб'єктів господарювання, що ввозять на митну територію України, виробляють або реалізують підакцизні товари, на перевірки дотримання норм законодавства з питань наявності ліцензій, повноти нарахування та сплати податку на доходи фізичних осіб, єдиного соціального внеску, відшкодування податку на додану вартість. Також обмеження не поширюється з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року на перевірки платників єдиного податку другої і третьої групи фізичних осіб-підприємців, крім тих, які здійснюють діяльність на ринках, продаж товарів у дрібнороздрібній торгівельній мережі через засоби пересувної мережі з питань дотримання порядку застосування реєстраторів розрахункових операцій. У зв'язку з цим хочу зазначити, що для визначення обсягу доходу за попередній календарний рік для суб'єктів господарювання юридичних осіб будуть використані дані декларації з податку на прибуток за дві тисячі чотирнадцятий рік. При цьому у разі неподання платником податків станом на дату початку перевірки декларації з податку на прибуток за дві тисячі чотирнадцятий рік можливо вважати, що платник не повідомив про наявність наведених вище обмежень щодо вжиття стосовно нього контрольно-перевірочних заходів. Для визначення обсягу доходу суб'єктів господарювання юридичних осіб, які у дві тисячі чотирнадцятому році були платниками фіксованого сільськогосподарського податку, можливим є застосування даних розрахунку частки сільськогосподарських товаровиробників, що подається до контролюючого органу разом з відповідними податковими деклараціями до двадцятого лютого поточного року. Контролюючим органам забороняється проводити документальні позапланові перевірки, якщо питання, що є предметом такої перевірки, були охоплені під час проведення перевірок платника податків. Також звертаємо увагу, що законом номер сімдесят один внесено зміни до статті сімдесят три три Кодексу відповідно до яких посилено вимоги щодо складання письмового запиту платнику податків про надання інформації. Зокрема, такий запит повинен містити інформацію щодо підстав для надіслання запиту, перелік інформації, яка запитується, та перелік документів, які пропонується надати, печатку контролюючого органу. Слід врахувати, що обмеження права контролюючих органів щодо проведення перевірок не розповсюджується на проведення зустрічних звірок, а також документальних перевірок, розпочатих до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.